СТЕФАНІЯпод – Info-Podcast. Подкаст для біженців з України з важливою інформацією для українців, які знайшли притулок у Duisburg. Ласкаво просимо до Duisburg. Сьогодні я в Duisburg в благодійній організації AWO у відділі з інтеграції. Тут я розмовляю з пані Юлією Дороф'євою про мовні курси. Якими мовами розмовляє більшість українців, які відвідують ваші курси?
На це питання не так легко відповісти. Як правило, всі говорять українською мовою, але також багато говорять російською та англійською. Звісно, це залежить від того, з яких регіонів молодь приїжджає.
Які мовні курси ви маєте для українців?
На цей момент я веду два мовні курси, на яких зараз я маю багато української молоді. Наприклад, тут у Хохфельді є один курс, він проходить щочетверга з 16 до 18. Також є мовний курс у Майдеріху, в кафе консультації нашої організації. Він проходить також з 16 до 18 щотижня.
А де подати заявку на курси? Що я маю зробити, щоб мати змогу брати участь у ваших курсах?
Насправді вам не обов'язково подавати заявку, ви можете просто прийти до нас та залишити свої дані. Звичайно, якщо є місця, ви можете взяти участь у курсі в той же день. А якщо група вже заповнена, то я, звичайно, також можу запропонувати іншу групу. Але вам не потрібно подавати жодних формальних заяв про бажання відвідувати курси.
Який у вас обсяг мовних курсів і коли вони проходять? Ви щойно це розповіли, але коли вони відбуваються саме вранці, опівдні чи ввечері?
Зазвичай курси проходять у другій половині дня, задля того, щоб молоді люди мали можливість поєднувати ці мовні курси зі школою. Курси розроблені таким чином, що вони вдосконалюють навички усного та письмового мовлення. Звичайно, є і граматичні вправи, але ми також граємо разом, бо учні курсу отримують набагато більше задоволення, коли ми робимо наші курси інтерактивними.
Чи закінчуються мовні курси отриманням сертифіката? Або, інакше кажучи, що вони дають людям? З якою кваліфікацією учасники курсу закінчують навчання?
На жаль, сертифікатів в кінці курсу ми не видаємо. Головним для нас є той факт, що вся молодь має можливість розумно використовувати свій вільний час, а також вдосконалювати свої мовні навички.
А курси безкоштовні? Треба за них платити?
Ні, усі курси безкоштовні.
Не тільки ваша організація пропонує мовні курси, але й інші організації. Чи можете ви мені їх назвати?
Звісно, є ще багато тих, хто пропонує офіційні інтеграційні курси. Серед них, наприклад, ВХС, навчальна компанія SFS, Німецький Червоний Хрест і мовні школи Берліц.
Який зараз попит на курси? Безумовно, спершу він був трохи більшим. Чи зменшився попит зараз? Або все ще залишається дуже високим навіть після 10 місяців?
На початку, звісно, важко було отримати місце, наприклад, на інтеграційному курсі. Наскільки мені відомо, все ще є черги на отримання місця, особливо на курси для початківців. Але, як я вже сказала, ми пропонуємо не інтеграційні курси для молоді, а звичайні мовні курси. І з моєї точки зору у нас нема проблем.
Чи вважаєте ви, що було б добре мати більше організацій і ще більше пропозицій мовних курсів?
З моєї точки зору так, тому що є ще багато молоді та дорослих, які хочуть вивчати мову. На мій погляд, вже недостатньо пропозицій для рівня А1. Наприклад, багато з тих, хто приїхав з України, не знають німецької мови, але, звісно, ці основи дуже важливі.
Що означає А1?
А1 – це рівень для початківців.
І останнє запитання. Коли учні закінчують мовний курс, чи зможуть вони продовжити навчання або повернутися до роботи?
Якщо мова йде про інтеграційні курси далі, то я б сказала, що так. Зазвичай ці курси закінчуються рівнем мовної компетенції B1, і цього має бути достатньо, щоб влаштуватися на певну роботу. Для інших професій це не обов'язково буде так. Те саме стосується навчання, тому загалом не можна сказати, чи буде рівень B1 достатнім, але, звісно, є можливість ще більше вдосконалити мову. Тобто також є пропозиції курсів для рівня B2 і вище.
Ви також можете послухати наш подкаст на цю тему, який ми зробили разом з Торгівельно-промисловою палатою. Там є більше інформації. Дуже дякую за інтерв'ю.
Я також вам дякую.
Це був СТЕФАНІЯпод, подкаст для біженців з України, фінансований організацією Журналісмус Леб, управління ЗМІ землі Північного Рейну-Вестфалії, продюсований Medienforum Duisburg.